Ми живемо в час безкінечних сіквелів, пріквелів та ребутів. Студії намагаються вижати останні соки із колись успішних ідей, що, звичайно ж, відображається на якості сучасних стрічок. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні я розповім про декілька популярних кінофраншиз, яким вже давно потрібно відправитись на заслужений відпочинок. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку, підписки, вподобайки та коментарі. Це не займе багато часу, але дуже допоможе каналу. Всім приємного перегляду. Термінатор. Культову фразу
I'll be back.
кіномайстри сприйняли досить серйозно і вже майже протягом трьох десятків років намагаються повернути минулу славу франшизі. Оригінальний фільм про кіборга-вбивцю із майбутнього вийшов на екрани в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На перший погляд непримітна стрічка, в успіх якої мало хто вірив, несподівано стала справжнім проривом, перевела Джеймса Кемерона до вищої ліги та зробила Арнольда Шварценеггера зіркою бойовиків. Успіх був дійсно грандіозний, і, звичайно ж, глядачі, критики та продюсери жадали продовження. Через шість років світ побачив «Термінатор два. Судний день» – ідеальний сіквел, який не тільки не паразитує на успіху попередника, а ще й перевершує його в рази. Новаторська стрічка отримала чотири Оскара, змінила ставлення індустрії до комп'ютерної графіки та продемонструвала бездоганний баланс епічного екшену і продуманого сюжету. Перевтілившись у войовничу валькірію, Сара Коннор разом із сином та його захисником із майбутнього врятувала світ. Перемога людини над машиною могла стати блискучим завершенням історії, але великі голлівудські боси та їх гаманці так не вважали. З цього моменту франшиза «Термінатор» занурюється в темряву. Безглузді сіквели та ребути можуть похвалитися відсутністю логіки та нових ідей, тотальним кліше, невиразними антагоністами та старанням відповідати сучасним соціальним трендам індустрії. Єдиним проблиском світла, хоча б на стадії розробки, було повернення Кемерона, Шварценеггера і Хемілтон в останньому фільмі, але й він виявився провальним та повністю проігнорованим фанатами. Віра у нове життя франшизи покинула глядачів уже давно, а чутки про майбутню трилогію чи серіал виглядають страшніше, ніж повстання машин та апокаліпсис. Форсаж. Журнальна історія про нелегальні вуличні гонки, які на початку нульових набирали популярність, надихнула авторів на створення першого фільму. Максимально проста історія про дружбу людей по різні боки закону на тлі розвитку культури стрітрейсерів запала в серця мільйонам глядачів. Якісно знята стрічка з доволі реалістичним на той час сюжетом та яскравими персонажами радувала брутальною атмосферою, крутими тачками, напруженими та інтригуючими подіями. Її успіх викликав масове захоплення вуличними перегонами, яке поширилось і на ігрову індустрію, адже мало хто з вас не пам'ятає Need for Speed та його шалені саундтреки. Після настільки гучного старту автори почали роботу над продовженням, Подвійний «Форсаж» був розгромлений критиками, а відсутність майже всіх головних героїв у токійському дрифті не виправдала очікувань глядачів, хоча в обох частинах перегони все ще займали ключове місце. На новий рівень франшиза «Форсаж» вийшла в четвертому фільмі. Під пильним керівництвом Віна Дізеля лампова стрічка трансформувалась в типовий блокбастер, де майже завжди реалістичність поступається божевільному екшену. Попкорновий атракціон з кожним наступним фільмом починає все більше ігнорувати закони фізики. Персонажі поступово перетворюються на супергероїв, а здавалось би, звичайний безглуздий жарт глядачів про відправлення персонажів у космос з легкістю стає частиною нового фільму. Ці зміни зробили з «Форсажу» справжнього касового монстра, який постійно використовує одну й ту саму формулу. З'являється злісний лиходій, сім'я об'єднується, рятує світ та спокійно тішиться короною за кумедними філософськими міркуваннями.
Ви чули від мене, що відвертатися від сім'ї не можна. Дякую вам, що не відвернулися від мене.
Але незважаючи на всю абсурдність, фільм все ще користується дикою популярністю, веселить та розважає глядачів. В майбутньому на нас точно чекатиме десята та одинадцята частина, які начебто мають стати фінальними, але при цьому сценаристи самі в це не вірять. Тобто конвеєр не зупинити, а подорож Домініка Торетто в майбутнє, щоб продемонструвати справжню силу сім'ї, лиш питання часу. Оселя зла. Прем'єра моторошної стрічки, знятої по мотивам культових відеоігор, відбулась в дві тисячі другому році. Молода дівчина Еліс намагається повернути пам'ять та з головою занурюється у світ монстрів, що вирвалися з нетрів таємної лабораторії. Творці побудували нову, але досить приближену до канону історію з достатньою долею фансервісу. Камерний хорор повернув у маси фільми про зомбі, отримав позитивні відгуки глядачів, а його збори перевищили бюджет у чотири рази, тож продовження було неминучим. Сіквел з підзаголовком «Апокаліпсис» виконали за звичайним рецептом. Беремо всі переваги попередника та подвоюємо їх, що передбачувано сподобалося як фанатам, так і розробникам оригінальної гри. Однак з третьої частини, де сюжет відійшов на другий план, «Оселя зла» остаточно перетворилась на серію однотипних бойовиків, котра аж до фіналу трималась лише на відмінній динаміці, спецефектах, бойових сценах та войовничій Мілі Йовович, яка епічно нищила зомбі, мутантів та всіляких поганців. У шостій частині «Оселя зла» на силу дісталась фіналу. Автори навіть намагались надати якогось сенсу цій історії та логічно завершити всі сюжетні лінії, але все одно залишили крихітний натяк на продовження. Незважаючи на те, що Міла Йовович та режисер Пол Андерсон не проти відзняти ще одну стрічку, кінофраншиза у звичному форматі безперечно мертва, і безрезультатні спроби її воскресити повнометражним чи багатосерійним ребутом виглядають як забивання останніх цвяхів у труну оселі зла. Екранізації будь то книг чи, як в нашому випадку, гри, завжди критикують віддані фанати, і вдихнути нове життя у всесвіт вийде лише тоді, коли творці дійсно з особливою увагою поставляться до першоджерела, сценарію та кастингу.
Трансформери. На початку вісімдесятих іграшкова компанія Hasbro заключила договір з Marvel та навколо звичайних екшн-фігурок побудувала масштабний всесвіт. Комікси та мультсеріали доволі швидко завоювали увагу мільйонів дітлахів, і в дві тисячі сьомому році на великі екрани вийшов перший фільм про боротьбу героїчних автоботів та безжальних десептиконів. Майкл Бей створив драйвову та божевільну стрічку, яка сподобалась не тільки юним фанатам трансформерів, а й незнайомим зі світом живих машин глядачам. Дивовижний кіноатракціон на фоні простої історії дорослішання продемонстрував вічне протистояння добра і зла, а також поєднав у собі все, що так потрібно еталонному представнику фантастичних бойовиків – динаміку, пафос, гумор, екшен, саундтрек і навіть крутий тандем колоритних персонажів, яких зіграли Лабаф і Фокс. Через два роки після прем'єри вийшов перший сіквел «Помста полеглих». Його виробництво переслідувала низка проблем, яка, звичайно ж, відобразилась на фінальному продукті. Сюжет трансформерів виглядав дещо рваним, і стрічка виграла одразу у трьох номінаціях «Золотої малини» – найгірший сценарій, найгірший фільм та найгірший режисер. Хоча при цьому рядові глядачі прийняли сіквел досить тепло. Друга та третя частина завдяки улюбленим персонажам впевнено трималась на плаву, але той нехитрий, але все ще працюючий сюжет про дружбу та любов поступово витісняли епічні внеземні баталії, які розділили глядачів на два табори. Перші фанатіли від постійних вибухів, переслідувань і боїв, а інші зневажали максимально нелогічну франшизу. Ураган спецефектів стабільно приносив величезні прибутки, аж до останнього лицаря. Фільм перекреслив більшість правил Всесвіту, які будувались роками, та нагадав змонтований з попередніх частин фанатський ролик. Він зібрав менше перших трансформерів і змусив студійних босів обміркувати оновлення франшизи. Новий проєкт, присвячений передісторії найпопулярнішого з автоботів Бамблбі, зробив ставку на ностальгії, повернувся до витоків та став міцною опорою для майбутнього перезапуску трансформерів, який відбудеться уже в наступному році. Пишіть, чи вірите в успіх ребуту, а також як вам тема ролика і чи хотіли б побачити його продовження. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!